Вінниччина рекордсмен за кількістю медичних закладів у сільській місцевості. Тут понад дев'ятсот фельдшерсько-акушерських пунктів, проте реальної допомоги люди там вже давно не отримують. Саме тому в цій області розпочали пілотний проект із реформування сільської медицини. І саме тому туди приїхав президент. Наталка Фінклер чула, як Віктор Янукович пообіцяв закрутити гайки.
Ще недавно це був звичайний сільський ФАП. По допомогу селяни сюди зверталися, проте частіше доводилося їхати в область і район. Адже у Черепашинцях півтори тисячі людей, а лікар один. П'ять місяців тому тут розпочався пілотний експеримент з реформування сільської медицини. Змінився не лише фасад будівлі. В амбулаторії відкрили денний стаціонар, встановили обладнання. Саме з кардинальних змін у сільській медицині можлива реальна реформа усієї галузі, переконаний президент.
Вкрай необхідно, щоб в житті людини з дитинства поруч з людиною знаходився лікар, який своєчасно людині підскаже, проконсультує.
Ще один вінницький експеримент може стати прикладом для наслідування – Центр адміністративних послуг «Прозорий офіс». Кожна людина з будь-якою проблемою отримує тут консультацію і зв'язок з необхідними чиновниками, не оббиваючи пороги численних кабінетів. Це теж крок до системних реформ, яких так потребує Україна, каже президент. І додає, справедливу критику завжди готовий сприймати, як і у випадку з оприлюдненим нещодавно звітом міжнародної правозахисної організації Freedom House, яка звернула увагу на вибіркове правосуддя і концентрацію влади в країні.
Я уважно вивчив цей документ. Я скажу вам, що там є і позитивні речі, що виконавча влада стала працювати краще. Ми повинні підняти рівень виконавчої дисципліни, позбавитись корупції. І тут е, інколи е, нам не вистачає і законодавчого поля, нам треба модернізувати кримінальну юстицію.
Їх не вдасться вирішити без жорстких рішень, зазначає президент. На це, зізнається, йде свідомо. Наталка Фінклер, Микола Назаренко, Вінниччина, Т С Н один плюс один.